Більш як 40 творчих робіт, у результаті 19 переможців. Такий вагомий здобуток у юних талантів з міста-супутника АЕС Южноукраїнська. За участь у всеукраїнському патріотичному онлайн-проєкті «Енергоатом Junior. Все буде Україна». Діти та підлітки надсилали на розгляд компетентного журі свої доробки за 8 категоріями. Це і фотокомпозиція, і образотворче мистецтво, і авторські твори художньої літератури, інструментальне виконання, комп'ютерна анімація, вокал, декламація та насамкінець наївне дитяче мистецтво. Представниця журі від Південноукраїнської АЕС, керівниця зразкового театру естрадної пісні «Галатея» Ірина Манзенко зазначила, що їй було непросто обирати, адже всі учасники чимдуж старалися.
Тому я бажаю кожному із вас успіху, ніколи не опускати ручки і йти до перемоги як власної, так і в цілому для України.
Серед різноманіття творчих робіт було пронизливе читання авторської поезії, чуттєве виконання українських пісень і музичних композицій. Ба більше, діти власноруч знімали та монтували відеокліпи, створювали оригінальні анімаційні мультфільми.
Зараз дуже важкий час, і хочеться, щоб якнайбільше людей з усього світу могли дізнатися про цю ситуацію з боку самих дітей, бо для дітей це також дуже важко психологічно, і тому хочеться, аби весь світ міг це побачити, почути і знати про ці події.
Організаторам проєкту НАЕК «Енергоатом» та первинній профспілковій організації компанії вдалося заохотити молодь до патріотичної творчої активності.
Я представила роботу «Молитва за Україну». Вона показує те, як всі українці моляться за українські міста, за нашу незалежність. Всі хочуть, щоб Україна перемогла.
Крім батьків та друзів, на нагородженні також були присутні викладачі мистецьких шкіл і творчих студій міста Южноукраїнська. Вони прийшли, аби підтримати своїх вихованців, яким допомагали в підготовці до конкурсу.
Ми вже не вперше ми беремо участь у заходах, таких як «Енергоатом Junior», натомість «Все буде Україна». Поважаємо роботу тих, хто дає нам можливість висловлювати свою думку. Тут ми звільняємо свої серця і показуємо, що ми справжні українці, які можуть перемагати словом все, що відбувається в нашій державі.
І як би важко не було, нашу молодь ніщо не зупинить, адже вона – це сила, за якою майбутнє країни. Розумні й талановиті хлопці та дівчата наполегливо крокують до своїх вершин і вкотре нагадують нам, що